Все частіше останнім часом попадаються ворожі дрони ось таким типом підривника. Підривник виготовлений на 3D з допомогою 3D-друку всередині, ось там. Ось видно, підпружинений ударничок. Цей ударничок з голочкою такою для наколювання. Він утримується ось цією малесенькою своєобразною чекою, яка прив'язана за ниточку, і нитка проведена через груз ось таким чином. 50 грам грузу, і цей груз от в цьому місці він приклеєний. Принцип дії дуже простий. У цій частині пружинка, ударник, який утримується ось цією штучкою, ось цією такою своєобразною чекою. При ударі об перешкоду, в техніку, <clears throat> по інерції зривається ось цей груз, тягне за ниточку, нитка звільняє запобіжну чеку, ударник накалу МД5М, той, що ось сюди загвинчується, і відбувається вибух заряду. Бути особливо уважними і обережними при виявленні ось таких підривників. Ми знаходили і цілими, ось типу як цей знятий, ми знаходили, які вже були відклеєні майже на виході, тобто доволі небезпечно. Оптимальний варіант – 200 грам тротилу, підрив і забули про все.